Сьогодні п'яте березня двадцять п'ятого року. <clears throat> Значить, ну, відносно прохолоди, там в районі п'яти-шести градусів. І ось, ну, коли зранку було сонечко, значить, ця сімейка почала облітатися. І облітається вона, облітається. І тепер ми бачимо таку картину. Більш за все немає матки, тому що кришку тільки відкрив, там бджоли лазять по всьому вулику. Матки не стало недавно, тому що зимували вони прекрасно. Ну, не знаю, зараз відкрию, мабуть, такі дима розпалю. Бо за ніч вони, завтра буде обльот, а за ніч вони розповзються, блін, повністю. Так що гляну, буде щось цікаве, то зніму. Як це виглядає всередині, бачите? Значить, бджоли отак лазять, покою їм немає. Значить, де беруться маточки? Значить, на двох рамочках зимують запасні матки. Хоч тут, хоч тут. Зараз подивлюся, з якого відділення забрати. Значить, маточку забрав. Хочу показати по розплоду. Тобто, ну, зимувало, бачите, скільки. Там, скажімо так, одна рамочка. Розплоду я не бачу і навіть яєць. Все, маточку я забрав, щоб її там не охолоджувати, зразу підсадив прямо з руки. Ну і через десять хвилин подивимося на результат. Значить, струсив <clears throat> я з двох рамок бджолу, тому що там було корма маловато. Значить, вона сидить, ну а тут уже допустив маточку. Тобто вже вони, я думаю, що її відчувають. Так що буде у них все гарно.